Спеціальний посланник США на Близькому Сході Стів Віткофф відвідає Російську Федерацію вже цього тижня. Про це президент США Дональд Трамп заявив під час спілкування з журналістами. І журналісти запитали у Трампа, що станеться у п'ятницю, 8 серпня, якщо Росія не погодиться на перемир'я із Україною.
Ну, будуть санкції, але вони, здається, досить добре вміють їх уникати. Ви знаєте, вони хитрі персонажі і досить добре вміють уникати санкцій, тож подивимося, що буде.
Також він зауважив, що наразі Віткофф зосереджений на проблемах сектору газу, однак він, можливо, поїде і до Росії.
Він, можливо, поїде, я думаю, наступного тижня, в середу або четвер, до Росії. Вони хотіли б його побачити, вони попросили, щоб він зустрівся з ними, тож подивимося, що буде.
Щодо дедлайну Трампа для Росії, нагадаю, нещодавно Трамп скоротив до 10 днів крайній термін для досягнення Росією миру з Україною. Новий дедлайн спливає 8 серпня. Попри заяви президента США у Кремлі, заявили про намір продовжувати агресивну війну. Окрім цього, Трамп заявив, що Стів Віткофф відвідає Москву для переговорів із Володимиром Путіним та не виключив запровадження санкцій проти держави-агресора. Посол США при НАТО Вітакер заявляв, що Віткофф нібито відвідав Москву вже цієї неділі, 3 серпня. На його думку, цей візит повинен мати результат. Адміністрація президента США Дональда Трампа хоче і надалі стояти пліч-опліч з Україною, адже українці прагнуть миру. Про це сказала заступниця речника Держдепу США Міньйон Г'юстон, повідомляє з посиланням на її заяву в ефірі Post Times.
Ця адміністрація прагне тривалого, міцного, сталого миру в регіоні. Ми хочемо продовжувати стояти пліч-о-пліч з Україною, оскільки Україна закликає до всеосяжного, повного припинення вогню, яке зупинить будь-який напад на цивільних, на критичну інфраструктуру.
Зазначу, зазвичай в адміністрації Трампа більш стримані у заявах щодо України та війни, яку розпочала Росія після приходу до влади Трампа. Заяви представників Білого дому чи Держдепу США були більш нейтральні, без відкритої підтримки України, і це пояснювалося намаганням Трампа домовитися із Росією про мир в Україні. А цього тижня президент США Дональд Трамп хвацько пригрозив Росії військово-морським флотом у відповідь на словесні провокації Дмитрія Медведєва. Однак сьогоднішні ВМФ США переживають далеко не найкращі часи і, ймовірно, є слабшим, ніж здаються. Про це пише The Wall Street Journal.
Суднобудівна та судноремонтна промисловість давно скаржаться на те, що брак досвідченого персоналу призводить до помилок та затримок. Обмежена потужність сухих доків та старіння обладнання також є проблемами. Ці проблеми відображають брак інвестицій у державні верфі після епохи холодної війни та ширший занепад американської морської промисловості.
Військово-морські експерти стурбовані тим, що американські верфі будуть не в змозі забезпечити якісний ремонт і тим паче будівництво нових кораблів під час Великої війни в Азії, яка, вочевидь, відбуватиметься переважно на морі. Навіть зараз у мирний для США час затримки з технічним обслуговуванням кораблів створюють проблеми військовим, пише видання. Наприклад, нещодавно морська піхота США не змогла провести військово-морські навчання за графіком через погане обслуговування десантних військових кораблів. І, за словами представників ВМС США, кожен третій ремонт чи обслуговування надводних кораблів в минулому році вибилися з початкового графіку. І це ще хороший результат, бо загалом в останні роки до двох третин таких робіт було завершено із затримкою. І це при тому, що сьогодні чисельний склад американського флоту є вдвічі меншим, ніж він був у час холодної війни. Близько пролунала цифра 600 кораблів наприкінці 80-х років і лише 295 приблизно зараз. Корінь проблем експерти бачать у значному скороченні оборонних програм у 90-х роках, коли Сполучені Штати Америки вдвічі скоротили кількість державних верфей, яким доручено обслуговувати атомні авіаносці та підводні човни. Чотири верфі, що залишилися у державній власності, були створені понад століття тому та початково були призначені для будівництва парусників та пароплавів. Вони досі не були модернізовані як слід і страждають від старіння інфраструктури. Окремою проблемою є нестача досвідчених працівників. Згідно зі звітом бюджетного управління Конгресу, деякі зварювальники на верфях заробляють приблизно стільки ж, скільки і працівники фастфуду. Тож тут не дивно, що хороші спеціалісти не хочуть працювати там. На тлі заяв президента США Трампа про ядерні субмарини, Китай та Росія розпочали спільні показові навчання, і про це повідомляє Reuters. У неділю 3 серпня неподалік російського Владивостока розпочалися спільні триденні військово-морські навчання Росії та Китаю. У 22-му році Росія та Китай підписали стратегічне партнерство без обмеження, тому ці дві країни регулярно проводять спільні військові навчання. Це дозволяє налагоджувати взаємодію між арміями і демонструвати сигнал стримування своїм супротивникам. Навчання є певною мірою особливим, так як воно відбувається на тлі зростання міжнародної напруги, адже днями Трамп оголосив про направлення двох атомних підводних човнів до відповідних регіонів у відповідь на гучні заяви екс-президента Росії Дмитрія Медведєва щодо ризику ядерного конфлікту, те, про що ми вже згадували. Таким чином, маневри під назвою «Спільне море 2025» покликані зміцнити оборонне партнерство між Росією та Китаєм та засвідчити їхню військову присутність на тлі зростаючої напруги в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. У маневрах беруть участь кораблі обох країн, зокрема великий російський протичовновий корабель і два китайські есмінці. Також задіяні дизель-електричні підводні човни з обох сторін і китайське судно порятунку підводних апаратів.
Програма навчань передбачає широкий спектр бойових завдань від рятувальних операцій для підводних човнів і боротьби з підводними загрозами до повітряної та протиракетної оборони і моделювання морських боїв. У Японському морі кораблі обох країн відпрацьовують бойову координацію, а саме артилерійську стрільбу, протичовнові операції, завдання ППО і спільні пошуково-рятувальні дії в морі. Після завершення маневрів сторони планують провести спільне патрулювання в акваторії Тихого океану.